Зіроньки до зіроньки сидять собі дві дівоньки. Сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися з Чигирину по всій славній Україні. Заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коней, щоб мечі і шаблі острили, та й у похід готовились, та й збирались на весілля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділю ранесенько сурми й труби вигравали, у похід славні козаченьки до схід сонечка рушали. Проводжала сестра й брата у далеку дорогу, проводжала, напивала коника з керниці, несла зброю золотую, шаблю та й рушницю. Проводжала в три милі, в три поля, прощалась в долині, дарувала шиту шовком братові хустину. Та й згадує на чужині: ой, хустино, хустиночко, мережана шита, тільки слава козацькая, сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квітчалася і прибиралась, що день Божий сподівалась. У неділеньку ходила, на могили ся дивила. Мина літо, мина друге, а на третє линуть ті преславні козаченьки у свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайков накриту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанії, характерник Січі, за ними йде і пан сотник, та й плачуть ідучи. Несуть брати, товариші козацькую зброю, литий панцир порубаний, шаблю золотую і рушницю гатівницю, що сестра подала, а на зброї козацької кров позасихала.
Ведуть коня вороного, розбиті копита, лиш на ньому сіделечко хустинов накрите.